Ціле навчання Ісуса можемо розуміти дослівно, а можемо теж шукати духовний сенс в цих словах. Наприклад, сьогоднішнє Євангеліє ми можемо розуміти дослівно. Ми можемо розуміти, що в цьому світі, в якому ми живемо, є багато потребуючих людей, і наше покликання є служити. Тобто голодного нагодувати, спраглого напоїти, чужинця прийняти, ув'язненого відвідати, хворого відвідати. І також ще церква додає до цього списку, до е, добрих вчинків для тіла це е, мертвого поховати. І можна на цьому би було зупинитися і пороздумувати над цим, наскільки ми є відкритими на потреби людей. Е, зараз, напевно, вже не так, як було раніше. Е, зараз просто комусь давати гроші, хто потребує, е, це неправильно. Так як деколи бачу, що е, хтось просить, людина дає гроші, не питаючи, не, не, не входячи в ситуацію цієї людини, чи дійсно людина потребує, чи, можливо, це обман, так, багато є різних аферистів теж, які це використовують. Наше завдання – це в такий момент ввійти в ситуацію людини. Краще купити їжу цій людині, якось поговорити з нею, розпізнати, чи дійсно ця людина потребує цієї допомоги матеріальної. І церква завжди від початку свого існування, від перших християн, від апостолів, завжди була відкрита на соціальне служіння. Апостоли віддавали те, що мали, тим, котрі потребують. До апостолів приносили люди, які наверталися до Ісуса, приносили своє майно, кошти, давали в руки апостолів, апостоли передавали це на потреби бідних. Так само сьогодні це відбувається. Різні благодійні організації, такі як Caritas чи інші, служать для того, щоб якнайменше було тих потребуючих людей, котрі не мають що їсти або не мають де спати. Але сьогоднішнє Євангеліє не тільки про це. Сьогоднішнє Євангеліє має теж дуже глибокий духовний сенс, і на цьому хотів би більше звернути нашу увагу. Ісус говорить про голод і спрагу. Я був голодний, ви дали мені їсти, я був спраглий, ви мене напоїли.
Найбільший голод і спрага, яку має людина, це є прагнення любові, голод любові, спрага любові. Ми вже так народилися, так прийшли у цей світ, що ми вже потребуємо любові. Ми потребуємо батьківської любові, ми потребуємо людей, але так насправді ми в першу чергу потребуємо любові Бога. Ми всі є жебраками любові і ходимо так по цілому світові протягом цілого життя, щоби просити про любов, починаючи від маленької дитини, яка просить: накорміть мене, одягніть мене, говоріть до мене, обіймайте мене, любіть мене. Так само потім в дорослому житті людина шукає цього прийняття, шукає любові, яку десь знаходить, по-різному знаходить. Деколи знаходить замінники любові, тобто щось, що не є справжньою любов'ю. Це так, як якась річ, наприклад, може бути оригінальною, а може бути замінником. Пише там якась фірма, але людина бере в руки і розуміє, що це по якості якось щось не то, це якийсь замінник. То так само і з любов'ю. Ми можемо знайти якийсь замінник любові, можемо в гріхах шукати цієї любові, так ніби, ніби отримуючи якесь задоволення, ніби якось отримуючи те, чого потребуємо, але потім приходить ця гіркота на серце, і людина розуміє, що це не те, що це, як це грецьке слово гріх, це означає не попасти в ціль, тобто промахнутися, схибити. І людина розуміє, що вона знову промахнулася. Тобто тим, котрий дає нам справжню любов, є Господь. Апостол Йоанн про це говорить дуже часто, що Бог є любов'ю, Бог є любов'ю, нагадує нам це, щоб ми були в першу чергу перед Ним, цими жебраками любові, щоб ми до Нього приходили і там черпали любов. В Євангелії від Йоанна в шостому розділі, де Ісус говорить про своє тіло і кров, Він каже, що моє тіло – це є справжня пожива, а моя кров – це правдивий напій. Співставляючи ці два фрагменти Євангелія, можемо сказати, що в Євхаристії Бог нас кормить, в Євхаристії Бог е, напоює нас, дає нам Духа Святого, дає нам радість, дає нам мир. Можемо цю радість і мир шукати десь, десь поза Богом, але не знайдемо.
Ісус говорить: я був нагий. Бути нагим – це стан, де людина відчуває себе незахищеною, відчуває себе слабкою. Хоча в такому вигляді людина була до гріха, тобто вона була відкритою на Бога, відкритою один на одного, тому вона не соромилася свого тіла, не соромилася свого вигляду. Натомість, коли увійшов гріх, людина закрилася перед Богом, закрилася перед іншою людиною, і виразом цієї закритості став одяг, який вона одягнула на себе. Коли Ісус говорить, що я був нагий, і ви не одягнули мене, то це йдеться не тільки про зовнішній одяг, але йдеться про стан серця людини, коли людина відчуває себе незахищеною, коли людина є слабкою. Наприклад, криза віри може бути, людина сумнівається, де той Бог, де він в цій війні, чому він це допускає, чому він мовчить, коли ми до нього звертаємося, чому хтось помирає на якусь невиліковну хворобу, чому стається аварія і хтось помирає або важко хворіє. Ми можемо багато запитів давати Богові чому, і не завжди отримаємо відповідь. І може бути криза віри, може бути криза стосунків, може бути в сім'ї криза, може бути якась проблема, яку людина особисто переживає. І в такому моменті, коли вона звертається до іншої людини, наприклад, дитина має якусь проблему, говорить своїм батькам, а батьки кажуть: відстань від мене, лишися мене, не бачиш, я зайнятий, не бачиш, я маю свою роботу, не бачиш, я телевізор дивлюся, або в інтернеті щось шукаю чи дивлюся, якісь відео, відстань від мене. Це про те, що Ісус говорить: я був нагий, а ви мене не одягнули. Тобто в цей момент через цю людину приходить Ісус і каже: одягни мене. Одягнути – це більше, ніж дати куртку чи дати якийсь одяг. Одягнути добрим словом, одягнути іншу людину своєю підтримкою, одягнути іншу людину благословінням, помолитися за цю людину, благословити її, сказати їй добре слово, побути з нею, можливо, навіть в тиші, в мовчанні, але бути. Це, знаєте, деколи набагато важче, ніж просто дати іншій людині кусок хліба чи якийсь одяг.
Але Ісус нас сьогодні до цього запрошує і хоче, щоб ми були вразливими до таких ситуацій. Скільки разів так буває, так стаю свідком не раз десь в сім'ях чи, чи в якомусь спілкуванні, як часто можна легко зранити іншу людину, особливо батьки дітей, коли так грубо або е, такими словами говорять до своїх дітей, а дитина може бути в цей момент в якійсь кризі, і вона більше не прийде до своїх батьків, вона піде шукати любові десь у світі, піде шукати любові в, е, в якихось компаніях, в друзях. А потім батьки дивуються, що е, діти не довіряють батькам, що діти е, відходять від своїх батьків, не розповідають. Можливо, потрібно подивитися десь назад в історії, чи ви не зранили своїх дітей своєю грубістю, своїми словами, тим, що немає часу. Цього достатньо один раз, і це принесе потім плоди на ціле життя. Одягнути це більше, ніж дати одяг. Це бути з цією людиною, яка є нагою, тобто є незахищеною, є слабкою, переживає якусь проблему, має якусь трудність. Що ми в цей момент робимо? Як ми себе поводимо? Далі Ісус говорить: я був у в'язниці, і ви навідалися до мене. Або в іншому випадку говорить: був у в'язниці, а ви не прийшли до мене. Бути у в'язниці, в нас це називається в Україні позбавлення волі. Хтось є позбавлений волі. Так насправді е, ніхто не може бути позбавлений волі, яку нам дав Бог. Можна обмежити фізично людину, е, закрити е, в чотирьох стінах. Але позбавлення волі – це теж духовний стан, це про гріх. Це тоді, коли людина свою волю підпорядковує не Богу, але дияволу, або підпорядковує злу. І тоді людина є у в'язниці. Сьогодні в часі війни, напевно, більшість із нас би хотіли, щоб наші вороги понесли справедливе покарання, щоб їх посадити у в'язницю. Але вони уже у в'язниці, вони уже є засуджені, тому що вони самі себе засудили, вони є в цій темряві гріха, а це є в'язниця. Не можна побажати гіршого, ніж, е, ніж пекла іншій людині.
І тому Ісус вчить нас і заохочує нас, щоб ми молилися за ворогів, щоб вони вийшли з цієї темряви, з цієї в'язниці гріха. Тому що теж важливо, щоб ми були вразливими до того, що ми бажаємо, що ми думаємо, чого ми прагнемо, бо той, хто живе в гріху, він уже є у в'язниці, він уже є позбавлений волі. І навіть якщо людину закрити у в'язницю фізично, це не так страшно, як бути у в'язниці гріха. Тому що гріх – це темрява. Ми їздили, коли ще в семінарії вчився, їздили у в'язницю на євангелізацію, і один або два рази теж був в такій в'язниці в Ізяславі, де довічно засуджені. І пам'ятаю, що це таке дуже темне місце, що нам так показували ці, ці камери для в'язнів, вони дуже темні. І лише їх виводять там один раз в день на кілька хвилин, не пам'ятаю, може на півгодини, в такий дворик для прогулянки, дворик, який має, може, п'ять метрів довжини на два-три метри ширини, і він не має даху. Тобто це єдине місце, де пробивається світло, а все інше в темряві. Це є в'язниця. В'язниця – це темрява. Але в'язниця не така фізична, але, фізи... але в'язниця духовна – це темрява. Це є набагато гірше. Ісус говорить, я був у в'язниці, тобто я був і є в тих людях, котрі є в гріху, котрі є в стані темряви, в стані безбожності. Ми зараз маємо багато таких прикладів людей, котрі живуть в такому стані. Бачимо в цій війні людей, які в ненависті, які хочуть вбивати, нищити, насилувати. Це, це в'язниця. Але Ісус каже, я є в тих людях, я є присутній. Тому каже, що ви не прийшли до мене, коли я був у в'язниці, ви не послужили мені. Коли ми зустрінемося з Ним віч-навіч, напевно, ми згадаємо цей час війни, якими ми були, чи ми благословляли, чи проклинали, чи ми молилися за ворогів, чи ми зробили все для того, щоб ця війна закінчилася якнайскоріше, щоб ворог навернувся до Бога, опам'ятався.
Тобто відвідати людину у в'язниці – це молитися за ворогів, молитися за того, хто є в темряві гріха, хто є в цьому великому духовному стражданні, тому що не знає, що робить. Так Ісус молиться на хресті за своїх ворогів, за тих злочинців, які Його розпинали на хресті, не знають, що роблять. Тож, дорогі, сьогодні це Євангеліє насправді дуже глибоке, дуже духовне. І з однієї сторони так, важливо, щоб наші очі, наші серця були відкритими на потреби ближніх. Я думаю, що ми бачимо потребуючих людей настільки, наскільки ми хочемо їх бачити. Якщо людина не хоче бачити потребуючих людей, вона буде думати, що всі є ситі, всі є одягнені, всім є тепло і все добре. Можна собі збудувати великі мури навколо свого дому, щоб відгородитися від реальності, яка є. Але якщо людина хоче, то вона буде бачити потреби тих людей, які є навколо нас. Навіть ці фізичні потреби, бачити того голодного, бачити того, е, того, хто не має що їсти чи одягнутися. Але теж сьогодні ми є запрошені до того, щоб побачити наші духовні потреби, побачити людей навколо нас, а це часто наші ближні. Часто не треба десь далеко йти, але часто це люди, які є дуже близько біля нас, і вони потребують любові, навіть, можливо, кричать про цю любов, а ми можемо не помічати. Ми можемо мати закрите серце, займатися своїми справами, любити себе тільки, але, але сьогоднішнє Євангеліє – це добрий іспит сумління, подивитися, як я люблю Бога в тих людях, які є навколо мене. Ісус нагий, Ісус у в'язниці, Ісус, котрий потребує, просить через людей, просить любові. Нехай Він буде, як Цар Всесвіту, прославлений. На кожній літургії ми чуємо такі слова: бо ти живеш і царюєш. Нехай так воно дійсно буде в нашому житті, що Бог живе і царює на віки вічні. Амінь.